Ми часто говоримо слова "Мені вже пізно". Крістіан Діор лише в 40 років почав справу усього свого життя. До цього часу він працював у галереї мистецтв, а під час війни ледве виживав, продаючи свої ескізи. Це не для мене. Бенедикту цілий час відмовляли режисери через його зовнішність. Його вважали занадто незвичним, але згодом саме ця унікальність принесла йому світове визнання. Напевно, це не моє, я невдаха. Ніхто не хотів друкувати книги Стівена Кінга. Його перший роман “Керрі”, через який він став всесвітньо відомий, відхиляли 30 разів. У мене немає грошей, щоб чогось досягти або щось почати. У Сильвестра Сталлоне на початку його кар'єри інколи не було грошей навіть на їжу. Одного разу він був змушений продати свою собаку, щоб мати що поїсти. Згодом він її назад відкупив. Я з бідної сім'ї. Джим Керрі із сім'ї двірників. Із дитинства його сім'я жила просто у фургоні, а Джим почав працювати ще підлітком, щоб допомогти своїй родині. І це не помішало йому стати найуспішнішим коміком у всьому світі. І найважливіше для мене, цей канал півтора року тому мав 0 підписників, а зараз нас більше 300 тисяч у всіх соцмережах. Тому з вами точно все добре, вам просто потрібно йти до своєї цілі.